Хочеться про те, що наболіло, що найстрашніше в цих життєвих історіях військових, що відбувається, як Господь себе проявляє, як Він захищає. Історії, можливо, які от вони дуже глибоко от в вашому серці. От просто є такі історії, я знаю, що ти її не забудеш, ти одного разу там і все, і воно вже в тебе тут всередині. З якими проблемами найчастіше стикаються наші військові? От я пам'ятаю, на одному з семінарів ви розкривали цю тему про суїцид.
Угу.
От якраз заговорили про зневіру, так? Про стрес, ми намагаємося, як церква зараз, і навчатися, і ставати відповіддю. От, як ви сказали, що а зараз моє місце тут, тому що, ну, це... Дякую вам за ці слова, тому що не всі, на жаль, це розуміють. От, тому це цінно, надважливо. З якими труднощами от, частіше, що найболючіше, от, і в чому Господь являє свою славу?
Хочу почати з кінця, <laughs> знаєте.
Так, з кінця.
Так.
Угу.
Ви сказали такий момент про моє місце тут. Для мене важливим є місце списання про Есфір. І там їй скажуть, чи не для цього часу тебе Господь готував для свого народу. І для мене воно, мене аж, знаєте, зараз знову торкнулося <laughs> воно сама. Для мене воно є розумінням того, що я маю робити. Кожен собі вирішує сам, але якщо я багато років є віруючою людиною, Бог мене оснастив, дав розуміння, підготував, і то куди я маю це зараз вкладати, якщо мій народ страждає? Так, мені добре, <laughs> я в безпеці, мої діти в безпеці. Але для чого він це все робив до цього? Щоб що? Щоб я на сонці ніжилась? Думаю, ні. Він з мене потім спитає. Тому для мене це питання зрозуміле. І якби я могла, якби в мене не було дітей, я була б в Україні постійно. От, і я вважаю, що це те, що має бути. І я читала вчора вислів одного капелана, який каже, що я на фронті, він не капелан, він військовий, але по сумісництву капелан, тобто він на посаді стрільця, наскільки я пам'ятаю. Він каже, Ісус вмер за мене і сказав, хто душу свою віддасть за братів. І каже, і так хлопцям лягає Євангеліє на серце, коли я поруч з ними, і вони бачать прояв. Не просто я їм там десь зверху кажу, а я ось тут поруч і кажу, подивись, Бог нас врятував. Подивись, через мене Бог сьогодні тобі зажимає цю рану. Ось, оце проповідування. Я не кажу, що сьогодні вся церква має взяти речі і піти на фронт, але взяти речі і виїхати за кордон – це теж не те, що мала б зробити церква сьогодні. От, про свідчення. За 2 роки <laughs> просто свідчення на свідчення, і я собі записую, нотую, фотографую, щоб не забути, і це потім в книгі зробити, тому що це сьогодні я, ось ви говорите, а я думаю, яке ж найбільше, бо кожного разу, коли відбувається, я така, ох, це ж воно, ось з найсвіжіших, <laughs> давайте з найсвіжіших. Є один хлопець, у нього позивний Апостол, бо його звати Павло. <laughs> Він десь був розчарований Господом, і Бог для нього перестав існувати, як він це сказав. Але його хороша подруга дуже просить за нього молитися. І хоч вона теж, знаєте, там не дуже в Бога вірить, але бачить прояви і в своєму житті Господь її зцілив, але ще так, знаєте, дуже обережно. Але чомусь, до речі, вірять і віруючі, і не віруючі, що якщо капелан молиться за військового, то це особливо. І багато віруючих є, які звертаються до мене, помолись там за мого брата, батька, і кажу, так ти ж, ні-ні, я хочу, щоб саме ти, бо ти капелан. От, і вона теж до мене звертається і каже, ось він йде на позицію, на бойове завдання на 3 дні, будь ласка, помолись за нього. Я за нього молюсь, проходить 3 дні, питаю, як? Вона каже, там просто він мені ще не розказав, але живий, здоровий, все, слава Богу. І він ввечері пише мені, хоч ми з ним дуже рідко там переписувалися, там по якихось окремих питаннях, не дуже божих <laughs> там, своїх військових. От, і тут він мені пише і каже, я маю вам розказати дещо. От вам точно <laughs> маю розказати. І він розказує, що вони були в зоні активних бойових дій. І він біг по багатоповерхівці, яка вже розбита була, і такої передньої стіни не було. І за ним FPV вже підлітало, що в нього, і він ховався. І він розумів, що воно все ось так проглядається, що йому вже немає куди діватися. І він каже, розумію, що мені десь треба сховатися, але де варіантів немає. І в якусь одну секунду він хотів побігти праворуч, вирішує Просто стати за ліву стінку. І він різко стає, оператор помиляється і б'є в ту стінку. Тобто, по логіці, як він біг і направлявся, мало бути праворуч, але він звернув. І він каже, я розумію, що шансів, що він не в мене полетить, було мізерно. І каже, я стою, видихаю і розумію, типу, як, знаєте, як нове народження зараз відбулося. І ось такий, знаєте, головний момент. Він каже, я повертаю голову ось так, а я прижатий до дверей старих, тобто вони такі в стінці вже стояли, білі двері, бо в мене є фото. І на цих дверях плакат, там Ісус з овечкою і 21-й псалом. От, а він каже, а я цей псалом знаю на пам'ять. І через те, що він, ну, ображений на Бога, то він, знаєте, ніколи не пам'ятає. Він каже, і я цей псалом просто повертаюсь і починаю читати вголос. А цей календар 17-го року якогось, тобто він там давно висить. Але він на фото там взагалі не пошкоджений, нічого, знаєте, він ніби його чекав. Він каже, і я вперше читав цей псалом, розуміючи кожне слово. А там в псалмі, знаєте, я збережу тебе, я твій покров, я тебе буду нести на руках. І він мені каже, і це для мене було ось така, знаєте, зустріч з Богом тут і зараз. І каже, і так явно, що, каже, Бог мені ніколи не казав, що це я для тебе зробив. От. Тому ось така, знаєте, я така вау. І те, що він зрозумів, не перечив Богу, і він таки прийняв, да, Бог, я знаю, я вірю, що це ти.
Неймовірно.
От. Ну і дуже-дуже багато історій. Ось мені хлопці писали і про те, що заходили, обстріли були, там приміщення було, забігають, їм сказав командир ховатися, вони забігають, ховаються. І один хлопець бере носилки і йде за пораненими. І цей хлопець, що мені розказував, каже, я розумію, що він один, як він понесе. І я просто встаю і кажу, я з тобою. Каже, ми виходимо, каже, і тут прильот, і все, і каже, і дах падає, і ніхто з хлопців не вижив. І він такий, і цей хлопець чому звернувся до мене? Він каже, я знаю, що це зробив Бог, і мене цікавить, що він від мене хоче. Типу, якщо я мав б там бути, тобто це секунда була. Ось вони вийшли і відразу завалилося. Він каже, і я зрозумів, що Бог щось від мене хоче, що моє життя має, воно цінне для чогось, не просто так. І я от звертаюсь до вас як до Божої людини, щоб ви мені допомогли розібратися, що Бог хоче, чому він зберіг моє життя. Ну і дуже багато таких, знаєте, історій. І історія Воскресіння є, і І багато Господь робить таких моментів, і великих, і маленьких, і іноді, здається, таке якесь мізерне свідчення, а потім це свідчення для людини переростає, знаєте, в велику таку.
Дякую.
Або ось приходять там хлопці, щось розказують, сповідаються, і я бачу, що він себе зневажає просто, він себе вже ніким не вважає. І я йому не кажу ніяких там великих слів, а просто кажу: ви знаєте, Бог вас все одно любить, і навіть не все одно, знаєте, Бог вас любить. І те, що з вами сталося, це не ваша вина. І він потім приходить і каже, це найважливіші слова були, які я мав почути. Все. Ну просто Бог любить, це не ваша вина. І не треба, знаєте, великої проповіді. А для нього це було ось саме прояв любові. Або просто розказав хлопець одну історію, а там така історія, що мені немає що сказати. Ну просто немає що сказати. Я шукаю якісь підібрати слова, а немає ні місця з писання, щоб зараз сказати, бо воно буде недоречно. Не сказати, я тебе розумію, бо там взагалі unreal <laughs> поза розуміння. І я просто кажу, я можу помолитися за ваш спокій. Все, що я можу сказати. Я молюся, і він каже, дякую, що ви мене не засудили. Я можу жити далі. Я кажу, ви маєте жити далі. А виявилось потім, що він хотів суїцид, і це в нього було остання типу сповідь перед суїцидом. От. То, знаєте, ось так, здається, Бог просто, щоб, знаєте, щоб проявився Бог, не треба великих чудес. Одне іноді слово або мовчання просто, знаєте, з розумінням без осуду рятує життя.